24 лютого я зустрів, не те, що я був шокований. Ми з дружиною, сам тоді ще з моєю дівчиною, саме повернулися з Англії. Ми там жили майже рік. І ми повернулися в Україну для того, щоб одружитись і потім далі поїхати в Англію. І коли я вранці проснувся від того, що дружина мене коцнула і сказала, її сестра з Франції їй пише і каже, у вас війна. Я говорю, та не може бути, яка війна там, де зона ООС, саме захищена зона, яка війна там, блін, самі потужні воїни <laughs> на планеті. Вона каже, серйозно, війна. Я був шокований, дуже сильно шокований, я не думав, що це може статися. І, ну, перше, що ми зробили, це зібрали тривожний чемоданчик. І буквально вже на другий, на третій день я зібрав свою військову сумку, яка в мене залишилась після служби. Я зібрав, вона була зібрана. Спочатку вступив до лав ТРО, тому що сам Коростишів, місто, де я живу, він недалеко був від Малина, там, де саме рашисти хотіли обійти Київ і обрізати. І я був в лавах ТРО, і згодом через тиждень я все-таки вмовив сім'ю виїхати за кордон. І вже приблизно 20 березня я був уже в складі 4-ї танкової бригади. І ми починали роботу, починали збирати людей, вибирати серед них явних лідерів, кандидатів, які можуть займатися конкретно зв'язком, налаштуванням, організацією, роботу, які можуть надавати допомогу піхотним, танковим батальйонам, артилерійським дивізіонам безпосередньо, тому що з початку війни була дуже велика проблема в кадрах. В кадрах, тому що було дуже багато бажаючих, то дуже багато бажаючих, які хочуть служити, приносять пользу, але було мало фахівців. Спочатку їх було менше, а потім, це навіть може смішно звучати, але навіть мужики, дядьки, яким по 55 років, вони в якоїсь мірі опанували професію зв'язківця, і почали виконувати якісь завдання. Так, люди були всі заряджені, змотивовані, хотіли знищувати ворога, але була трошечки паніка і не було нерозуміння, як воно буде проходити, які дії, як операція. На те було в нашій бригаді був наданий час для того, щоб ми зробили злагодження екіпажів. І, чесно, ми не витрачали його дарма. Наш робочий день починався в 6 ранку і закінчався приблизно в 11, 12, 12 ночі тим, що ми планували те, що ми будемо робити завтра.
Ще одною з проблем спочатку була недостатня кількість деяких засобів зв'язку, майна зв'язку, яке, так сказати, на якому можна вже навчати підлеглий особовий склад. І так було повсюди. Згодом, коли ми вже вперше виїхали в Харківську область для того, щоб виконувати бойове завдання, боронити Харківщину, у нас вже було цього майже достатньо. І до кінця 22-го року у нас було його вже предостатньо для того, щоб ми могли якісно забезпечувати зв'язок не тільки в піхотних підрозділах, які безпосередньо тримають оборону на нулі, а й більше в тилові підрозділи, в підрозділи артилерії, в підрозділи БПЛА. А оскільки ми знаємо, БПЛА зараз відіграє дуже велику роль в цій війні. Навіть ті самі Starlink, їх спочатку було недостатньо, потім їх вистачало для всіх, і можна було зробити резервний канал, основний, запасний, можна було зробити декілька пунктів і так далі. Ми з цим справились, було потрачено дуже багато часу. Нам приїхали на допомогу класні фахівці з міста Полтави. Там є навчальний центр зв'язківців. Декого я з них ще знав з навчання з інституту, вони були на декілька років старші за мене. Вони нам надали дуже велику допомогу для того, щоб навіть я з переривом рік багато що вже забув, багато що вже змінилося по програмному забезпеченню, по, так сказати, по апаратурі. Ми це все освоїли заново і почали давати в маси. Ми розгорнули мережу нашого військового зв'язку, радіо, там, радіорелейного, проводового зв'язку, супутникового зв'язку і ще деякі види зв'язку, які ми не будемо говорити <laughs> на камеру. Немає одного такого поняття, як зв'язок між підрозділами. Є зв'язок в цілому, на якому базується загальне управління всіма підрозділами. Не один підрозділ не виконає своє завдання, якщо командир батальйону не зможе взяти радіостанцію або телефон, і позвонити і сказати: командир роти, наказую. Не один підрозділ не виконає своє завдання. І без різниці, це буде відстань 30, 40, 50 кілометрів, або це буде 1 кілометр відстань між КСП роти і КСП батальйону. Основний вид забезпечення зв'язком виконував польовий вузол зв'язку, саме наш підрозділ. Чому? Бо в підрозділах, батальйонах, дивізіонах не вистачало фахівців і нам, так сказати, би поталанило більше, бо ми всі зв'язківці, ми десь щось вчили, десь щось знаємо, працювали, т.д. і т.п. І нам було проще навчити свій підлеглий склад. У батальйонах було трошки гірше, Ми навчили їх, розповіли, розказали, розжували. Ми постійно відправляли туди свої команди робочі, які розгортали, робили, надавали основну допомогу, а їхні вже зв'язківці батальйонів, дивізіонів вчилися, переймали цей досвід, і зараз вони вже фахівці не гірші, ніж мої підлеглі. Вони на одному рівні. Може, мої хлопці трошки більше щось знають, бо, так сказати, ми в цьому варимось. Вони трошки менше, бо в них є більше друга специфіка. По всіх підрозділах, навіть якщо взяти радіостанції, це радіостанції з міцним криптографічним шифруванням, і їх не просто так зламати. Дуже класна справа, коли ти можеш не тільки забезпечувати зв'язок, а ще й працювати, як в нас є підрозділи РЕБу, прослуховувати. Але тут поки немає такої можливості. Якщо буде, ми обов'язково навчимося, обов'язково пройдемо курси і будемо не тільки забезпечувати зв'язок, а наші робочі команди будуть виїжджати ближче до лінії зіткнення, і ми ще й будемо прослуховувати. У мене був досвід операції при АТО, в ООСі. Мені здається, там було, ну, все не так страшно і тяжко, як зараз. З початком повномасштабного вторгнення це прям був стрес для всіх. Тим паче, в мене був перерив в службі один рік, в декого це міг був 20-15 років. І коли ми вже почали тримати оборону на Харківському напрямку, а потім звільняти, було дуже багато ситуацій, я б сказав би, на грані життя та смерті, тому що ми ніколи не питали, ні я, ні мій командир, ні хлопці, які з нами їхали на якісь завдання, що там, чи стріляють, чи ні. Ми єдине, що робили, це приходили до карти на командний пункт, входили в взаємодію з начальником розвідки, він нам розказував, де ворог, де наші підрозділи, де можна їхати, маршрути, як туди добиратись. Все, цього було достатньо. У нас є маршрут, ми знаємо, де ворог, ми знаємо, де наші позиції. Наша задача приїхати безпосередньо до хлопців, нехай це буде нуль, нехай це буде КСП роти, КСП батальйона. Ми маємо туди приїхати, виконати своє завдання і уїхати звідти. Просто стало буденністю кожен день робити одне й те саме. Але мінявся лише підрозділ, в який ми їздили. Не мінявся ні водій, ні машина, ні хлопці, які зі мною чи з моїм командиром їздили. Мінявся тільки підрозділ, в який ми приїжджали. Все. І Це вже стало як зранку проснутись, випити кави, з'їсти бутерброд і все. У нас був один момент, це була Ізюмська операція. Наше завдання було приїхати на спостережні пости, на яких вже були зв'язківці. Наші зв'язківці там знаходились, тому що вони, як фахівці, вміли працювати з радіостанцією. Порядок доповіді, відповідати, записувати. Всі команди вони записували, кожного був блокнот. Ми приїхали на той спостережний пункт для того, щоб в населеному пункті перешити всі радіостанції, які були. А там було багато наших підрозділів, і ми всім надавали допомогу. І коли ми вже майже закінчився, почався мінометний обстріл. Ну, <laughs> в той момент ми були в хаті, старенька хата, там, де хлопці жили. І перша міна розірвалась прямо біля виходу, і ми попадали і почали тікати. А коли вже прибігли в бліндаж, хоча він був не сильно здоровий, і нас там було 4 чи 5 чоловік, одного з хлопців ранило в шию. Ми це спочатку не зрозуміли, але сама радіостанція залишилась в будинку. Тобто доповісти ніхто не міг, що є артилерійський обстріл по нашій позиції і т.д. і т.п. Я просто був ближче до... В хлопця був позивний «Комар», я був ближче до нього, я побачив рану. І я був шокований, але потім я вже через день переосмислив, що заминка між тим, як я побачив поранення і як я достав ІППшку з аптечки, була 2 чи 3 секунди. Ми надали йому першу медичну допомогу, а потім було саме страшне. <laughs> Треба забігти в хату і доповісти по радіостанції, що нас обстрілюють. Ну, безпосередньо, це спостережний пункт. <laughs> Я зробив 3 тяжких видиха <laughs> і побіг. Побіг так, ми доповіли. Я встиг повернутися назад в бліндаж, і обстріл продовжився. Це все тривало хвилин 15, а може і 20, ми не рахували. Але ми встигли визвати екіпаж, ми встигли евакуювати пораненого. Його відправили до стабілізаційного пункту, надали медичну допомогу, він зараз далі служить, все добре, і людина залишилась жива. І ото був такий переломний момент, що після того випадку я вже якби не боявся. От були ще деякі, ну, можна сказати, кожного разу були якісь обстріли, або ближче, або далі, або безпосередньо по спостережному пункту, де ми в той момент знаходились. Ми вже не боялися. Після перемоги в мене є мрія.
Оскільки я вже розумію, що, мабуть, в Збройних силах мені доведеться залишитись, бо я вже не один рік служу, я планую осісти в місті Житомир, побудувати там будинок і влаштуватись до військового інституту, Житомирського військового інституту радіоелектронної боротьби. І вже продовжити свою службу там. Жодна перемога не дається просто так. Яка б сильна у нас армія не була, це лише є засобом, щоб довести противнику та всьому світу на політичній арені, що ми є сильні, що ми можемо перемогти. І своїми контрнаступами, різними операціями, які проводять Збройні сили, ми лише показуємо, що, хлопці, ми можемо і ми це зробимо. І без різниці, скільки у вас ракет, скільки у вас людей, скільки у вас танків, ми робимо, ми можемо, і в нас обов'язково це все вийде.